Як ведмежа Мишко допомагало новому сусіду. Маленьке ведмежа на ім'я Мишко мешкало у затишній лісовій хатинці разом з мамою та татом. Поруч з ними жили його найкращі друзі – білченя Софійка, їжачок Йойо і вовченя Томас. Щодня вони разом гралися, лазили по деревах, збирали ягоди та влаштовували веселі змагання. Одного дня Мишко помітив, що в будиночок по сусідству переїхало нове звірятко. Це було маленьке, сіреньке зайченя. Мишко побачив, як зайченя сумно дивиться з вікна, але не наважився одразу підійти. Наступного ранку, коли вони з друзями знову збиралися гратися, Мишко сказав: «Друзі, у нас з'явився новий сусід – зайченя. Воно ще нікого тут не знає, і йому, мабуть, сумно гратися одному. Давайте запросимо його до нашої компанії». «Це чудова ідея!» – підстрибнула білченя Софійка. «Ми всі знаємо, як це бути новим і боятися підійти до інших», – додав їжачок Йойо, згадуючи свої перші дні в лісі. «Тоді давайте запросимо зайченя до нас», – рішуче сказало вовченя Томас. Мишко постукав у двері зайченяти, той обережно визирнув, трохи зляканий, але водночас зацікавлений. Мишко усміхнувся і сказав: «Привіт, ми тут усі твої сусіди і друзі. Мене звати Мишко, а це білченя Софійка, їжачок Йойо і вовченя Томас. Хочеш з нами гратися?» Зайченя трохи завагалося, але його серце зраділо. «Привіт, я зайченя Петрик. Мені дуже хотілося б гратися з вами, але я трохи соромлюся». «Не хвилюйся, ми допоможемо тобі познайомитися з усіма», – підбадьорив Йойо. І вони пішли разом гратися, бігати на випередки, збирати шишки, грали в хованки. Петрик швидко зрозумів, що з новими друзями набагато веселіше і зовсім не страшно. Всі звірята старалися допомогти зайченяті почуватися частиною компанії, розповідали йому цікаві історії, знайомили з іншими лісовими мешканцями. Увечері, коли вже настав час повертатися додому, Петрик запитав: «А ви хочете зайти до мене в гості? Моя мама приготувала різні частування». «З радістю!» – відповіли всі хором, адже їм було цікаво побачити, як живе їхній новий друг.
Зайченя відчинило двері своєї хатинки, і всередині їх зустріла його мама, яка привітно усміхнулася і запросила всіх за стіл. На столі стояли різні смачні страви, ароматні морквяні пиріжки, ягідні десерти і навіть солодкі яблучні соки. Всі звірята з задоволенням частувалися і дякували мамі Петрика за гостинність. З того часу зайченя Петрик став невід'ємною частиною їхньої дружньої компанії. Мишко і його друзі зрозуміли, як важливо підтримувати тих, хто ще не має друзів, адже допомагати іншим знаходити друзів – це один із найкращих вчинків, які можна зробити. І жили вони всі разом у лісі, граючись, допомагаючи один одному і насолоджуючись справжньою дружбою.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!